Вітаю вас! Серце віддають людям. Це про них, хто за покликом душі рветься на допомогу тим, хто її потребує. Вони не рахують кілометри та гривні, не шкодують свого власного часу, просто виконують свій громадянський обов'язок. Небайдужі або волонтери.
Имеешь право промолчать в ответ, но помни, что назад дороги нет. Свет короткого пути, вот и позади, сколько в один конец. Здесь рядом те, кому так нужен ты.
Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, що таке доброта?
Це коли робиш хороші справи.
А ти в своєму житті е, добрі справи робиш?
Роблю.
А які?
Допомагаю мамі.
Добре, а іншим, скажімо, людям, як ти допомагаєш? Старшим, там, молодшим дітям?
Допомагаю, не ображаю їх.
В нашій школі проводять акції, я кладу гроші, тому що я знаю, що це підуть хворим дітям в зону АТО.
Доброта – це коли робиш хороші вчинки, допомагаєш дорослим та малим. У нас усі добрі діти.
Доброта – це коли допомагаєш та робиш добрі вчинки.
А як на тебе, більше в житті добра чи зла?
Добра.
Добра, так. Ну, а ти себе вважаєш доброю людиною?
Так.
А найбільше добро, яке можемо зробити для іншого, це не просто поділитися з ним своїми багатствами, а й відкрити для нього його власні багатства. Мудрі слова класиків спонукають по-новому оцінювати свої вчинки, свою роль у житті тих людей, хто поряд, хто потребує допомоги. Розуміємо, що лише доброта врятує нас від духовної корозії, котра непомітно роз'їдає наші душі. Любов до ближнього та доброта. У Запорізькій спеціалізованій школі номер сто з дитинства прагнуть пробудити в учнях почуття милосердя та співчуття, взаємодопомоги та толерантності. Сприяють цьому різні акції, співпраця з Червоним Хрестом. І це не просто чергові заходи, а поклик душі школярів, для кого доброта набуває реального наповнення, а конкретні дії називаються волонтерством.
В нашей жизни всегда есть моменты, когда хочется, чтобы кто-то находился рядом, кто-то оказывал какую-либо помощь, кто-то как бы поддерживал. Вот. И поэтому м, учащиеся нашей школы, в принципе, это по их инициативе, э, при поддержке администрации школы и, соответственно, э, молодых учителей, мы решили, что волонтерское движение должно иметь место в нашей школе. Э, Ученическое самоуправление э, разработало определенные э, положения, определенные моменты, э, высказали свои идеи по поводу того, как развивать это действо в нашей школе. И э, с приходом в школу э, нового социального педагога Ирины Ильиничны вот эти все планы начали воплощаться в жизнь.
Ірина Штивко – одна з кращих волонтерів області, хто працює з молоддю. Вона активістка Червоного Хреста. В сотій школі, де працює, теж об'єднала усіх небайдужих. І тепер хлопці та дівчата щиро дарують свою доброту підопічним із інтернатів номер один та номер сім, де вчаться обездолені та хворі діти.
Наша група <laughs> називається е, «Промінь добра». Ми робимо е, емблему нашої групи, щоб всі бачили. Цим ми допомагаємо дітям.
Уже несколько раз ездила в интернаты, помогала детям, как бы развлекала их. Я считаю, это дело очень важное, так как э, у детей нет родителей, и они очень радуются, когда мы приезжаем и с ними общаемся, э, помогаем им, с ними что-то делаем.
В ініціативній групі є й хлопці. Артем і Олександр зворушені долями дітей з інтернатів. Тому, приїжджаючи туди, намагаються захопити своїх нових друзів іграми, цікавими розповідями, передають свої секрети майстрування поробок. Відчувають, як не вистачає таким хлопчикам і дівчаткам уваги та тепла.
Я с ними игрался, я с ними разговаривал, даже конфету дал. А Потом мы, мне, я даже обменялся с телефоном а, с одним мальчиком, мы с ним до сих пор общаемся, я ему звоню, спрашиваю, как у него дела, он меня тоже спрашивает, как у меня дела. С ними нужно обязательно общаться, им не хватает э, того, что есть у меня. У меня, ну, на мое мнение, есть все, а у них нету семьи. Для них это очень надо.
Внимание.
Да, внимание, особенно внимание.
Ну, детям не хватает просто заботы, мне кажется, материнского, не знаю, чего-то, опеки, наверное. Не хватает им, не хватает им любви, общения. Мы пообщались с детьми. Ну, им очень весело, когда приезжают волонтеры.
С волонтерами они как просто отдыхают, им просто, не знаю, на седьмом небе от счастья.
А все розпочалося, каже Ірина Штевко, з заходу «Відкрий волонтерство в собі». Зізнається, не дуже вірила в чуйність задоволених життям учнів, хто має батьків, достаток у сім'ї, всі блага сучасного світу. Запропонувала поїхати до інтернату. Благословив на добру справу сам директор. Ця поїздка змінила світогляд старшокласників. Як говорять, все пізнається в порівнянні.
Я була дуже здивована тим, наскільки діти з любов'ю відносяться до інших дітей. Хоча перший раз їм було дуже важко, і вони навіть не могли зорієнтуватися, з ким і як спілкуватися, тому що діти між собою, правда, Артем сказав, трішечки були жорстковаті, да? Наші діти так не при, ну, не приручені до такого. І такий, знаєте, був момент, коли я дуже зраділа, Артем прийшов і погладив хлопчика по голові, проявили до нього любов та заботу. І мені так було приємно, навіть, знаєте, не тільки діти отримали, а й дорослі, які працюють з цими дітьми, отримали дуже велику частинку любові від наших дітей.
Напередодні Дня закоханих волонтери зі школи номер сто знову побували в гостях у дітей з інтернату номер один. Радували піснями, показували нові номери художньої самодіяльності, пробуджували гарний настрій. І це їм вдалося. Під дахом інтернату номер один перебувають діти вразливої категорії з порушенням опорно-рухового апарату, помірною розумовою відсталістю, інваліди. Вони потребують особливої уваги. І такі заходи їм необхідні, як повітря. А спілкування зі здоровими ровесниками дає віру в свої сили.
Наберу, хоть и вредно жить тебя в легкие, в сложные и уснуть на твоем плече, в твоей теплой и кожаной наберу силы смелости и по памяти заново наберу. Только ты возьми меня за руку, занята.
Вони дуже з розумінням, з повагою ставляться до наших дітей і приходять з концертами, з якимись майстер-класами. І це дуже важливо. І відбувається соціалізація. Вони інтегруються в загальне середовище дітей, вони знаходять спільні теми, вони знаходять спільні мови, вони бачать, що всі можуть творити добро, всі. І це наше завдання – навчити дітей бути добрими, бути толерантними, бути чутливими для болю, до болю інших людей.
Береги любовь, береги свой мир, помни и пойми. Мы рождены, чтобы быть счастливыми, люби, береги свой дом, души и сердца. Поверь, что это ближе, чем нам кажется.
Нехай в вашому житті, в вашому серці завжди квітне кохання. І підготували для вас невеличкі подарунки з маленьким сердечком.
Ми дуже вдячні за увагу до нас. Ми теж будемо рівнятися на вас, вчитися. І теж буде такий, прийде час, що ми теж завітаємо до вас у гості. А потім усі, хто має майстровиті руки, прийшли на майстер-клас, де вчилися виробляти листівку для поранених українських вояків, котрі проходять курс реабілітації в госпіталі. Вихованці інтернату вже не раз готували гуманітарну допомогу захисникам вітчизни. І зараз із радістю опановували нові секрети творчої роботи.
Сьогодні нам випала можливість відвідати разом з нашою благодійною групою «Промінь добра» вихованців інтернату номер один. Напередодні Дня закоханих ми б хотіли подарувати частинку своєї любові, частинку своєї душі, так само, як ці дітки подарували її нам. І ми дуже раді цій зустрічі, вони дуже талановиті, дуже обдаровані дітки. І ми сподіваємося, що саме такі зустрічі стануть систематичними.
Дуже багато враження від цієї зустрічі з цими дітьми. Вони мені сподобалося, що вони дуже уважно нас слухали і підтримували нас. Вони плескали в долоні, коли на, мої друзі співали. Я думаю, їм це дуже сподобався наш концерт. І сподіваюся, що вони колись завітають до нас, до школи. Ми всі одна велика родина в нашій школі, і тому ми дуже любимо друг друга, тому що ми одна сім'я.
Ми дуже раді, що у цих дітей з'явилися сьогодні посмішки на обличчі і очі сяяли радістю. Добра всім, злагоди і благополуччя.
Якщо ж і вас хвилюють долі своїх співвітчизників, приєднуйтеся до волонтерського руху. І нехай доброти на нашій землі буде більше. На все добре, до побачення!